Та, друзі, з вами FELIX. І сьогодні ми відкриваємо аж п'ятдесят капсул з мажору, який проходив в Шанхаї в минулому році. Ну ви просто гляньте, ну наскільки це приємно, тому що ми за той же самий бюджет можемо відкрити в чотири рази більше ось таких капсул. Давайте почнемо з п'яти капсул легенд. Перша полетіла. З перших я не знаю чому, але мені дуже-дуже фартить. Е, але ой-ой-ой, не цього разу. Е, Галдішка дав понюхати. Е, саме головне, щоб він жодної голди за ці п'ятдесят капсул не видав. Або не треба, не видавай ні в коєму разі голду, тому що мені тут дуже треба мана для того, щоб е, все ж таки відкривати ваші кейси, які ви закидаєте. Отак от. Magix, це нам не дуже подобається. Давайте п'ята капсула, легенд, і далі переходимо до якихось інших. Але поки що щось не прям... Ой-ой-ой-ой-ой! Ви поняли, там можна було б залутати нормально баблішка. Це було дуже жорстко. Це не то, щоб я хотів вибити, але баба коштує прям порядочно. Ух, у мене досі цей прокрут в очах. Добре, давайте півхвилини на спонсора і продовжуємо. Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно, зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Так, далі у нас капсули з учасниками. Тут із самого такого цікавого це, звичайно, Декстер. <laughs> Добре, давайте глянемо, що нам Габен поставив, але тільки не голда. Холо, окей. Ой-ой-ой-ой-ой, оце не треба, не треба. Голдішка, показуй, скільки тобі влізе, хоч по десять в прокруті. Але головне, не видавай Габен. Не треба голда ні в якому разі, я тебе прошу. Інсік у нас залітає сяйнистий, і далі відкриваємо і дивимося, що у нас нам Габен тут поставив. Добре, добре, папірчик, е, давай, Габен, накаплюй ману, тому що нам потрібно буде відкривати кейсики і вибивати вже звідти справжню голду, а не ось оце ось непонятно що те, що наклеїв і забув. І грошей воно вже ніяких не коштує. Максимально якісь сумні прокрути, там іноді голда, іноді ще щось, десять капсул, і ви гляньте, просто одна фіолочка. Напишіть в коментарях, якщо у когось також. Ну, це типу прям взагалі не айс. Волт падає у нас з Gamer Legion.
Айсі. Та, блін. Нам, ну, команда така собі. Можна щось, щось, щось цікавіше. Давай, будь ласочка, Бен. Просто покажи нам в прокруті і нічого не видавай. Капсули нам зараз потрібні для того, щоб накопити максимально ману, тому що в найближчим часом на моєму каналі буде рубрика якраз з відкриттям кейсів. Добре, добре. Буде інформація про те, коли ці кейси з'явились, які там є скіни, ну і саме головне, це яка там є голда. І будемо відкривати невеликими пачками і перевіряти шанси на нулячому абсолютно аккаунті, де відкривались тільки ось капсули. І буде дуже цікаво глянути, як взагалі Габен буде ставити. Оце б золоте б нам би не, не заважало, але ну не цього разу, чесно. Хочеться рейр-артом, але нехай це буде просто папірчик. Мене це влаштовує, Габенчик. Хорош, хорош, видає прям те, що треба. Е, якщо ви відкривали капсули, я думаю, у вас точно було щось цікавіше, <laughs> ніж у мене. У мене один папірчик тут сипеться, і дивіться, за двадцять капсул три аж фіолки є. Ну, це, це прогрес. Окей, претенденти, полетіли. Взагалі, напишіть в коментарях, як вам нові капсули. Ой-ой-ой, добре, добре. Е, як вам взагалі нові капсули, нові sticker? Взагалі багато відкривали, і що вам повипадало? Тому що на стрімі я відкрив десь близько двадцяти кейсів, може трішки більше, і випало аж дві голди, що в цілому було непогано. Електронік нам не потрібен. Це все, по суті, все піде на продажу, і нас це взагалі не хвилює. Голда знову у нас. В прокрутіку ще один електронік. Та що ж таке? Також нагадую тобі про розіграш в моєму телеграм-каналі, основний на три тисячі триста тридцять три підписника, а і другий, підсумки якого будуть тридцятого січня. Чекаю тебе в телеграм-каналі і бажаю успіхів. Якщо хочеш, щоб я більше відкривав цих капсул, давайте збираємо, там, я не знаю, триста вподобайок, і я відкрию е, триста капсул. Ні, давайте, це, це триста, це, це, це жорстко. Ну, чесно, от такий папір, триста штук, потім його це все виставляти на продажу, це все десь никати. Давайте сто капсул я відкриваю, якщо збирається відос двісті п'ятдесят вподобайок. І у нас перша холо Фнатики залітають, до речі. Це непогано. Непогано, і це перше холо. Перше холо вітаємо в нашому інвентарі. Ще одна холо, монголи нам би не заважали, але ні, він нам просто вирішив подразнитись і показати в прокруті. Добре.
Е, Купимо ману на те, щоб відкривати ось оці кейси. Ви просто гляньте. Тут і Спектр два, і Гама, і Гама два, е, Перелом, Сновидіння Кошмари, Призма. Міхан взагалі закинув сім кейсиків в галереї. Ми все абсолютно ось це все будемо відкривати. Залишилось буквально вісім тікетів, і я почну нову рубрику у себе на каналі. Один тікет дається за сто гривень е, скинутих кейсів на цей інвентар. Я вам видаю тікет, і потім ваш тікет приймає участь у розіграші ось цього калашика. Ну, а тут у нас нічого цікавого, тому папірчик. Легенди знову у нас на базі, і полетіли, подивимось, що нам тут. Ага, ага, блін, а ви бачили, там був... Так, а давайте трішки поскіпаємо. Чисто один папір, ну таке собі. Добре, давайте відкриємо ще логотип легенд, п'ять штучок. Подивимось на прокрути. Але це, я вам скажу, дуже добре, що якраз немає голди. За п'ятдесят капсул, come on, Габен. Ну, типу, мені за двадцять з чимось видав просто дві голди на easy. Якщо ні, то це типу авансом відкриває. І... <gasps> Су... Блін. Продать нормально. Ой-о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 й. І це все було підряд, це було супер. Але зараз нам це не потрібно. У нас залишається дві капсули. Габенчик показує нам червоний і, будь ласочка, нічого такого подібного не треба. Фіолочка, окей. У нас одне холо виходить чи що? Одне холо за п'ятдесят капсул. Ну ось якось так. Е, із холо у нас і фнатики. Залишилось буквально вісім тікетів, тому очікую твої кейсики у мене в інвентарі для того, щоб абсолютно все повідкривати. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.